Скажіть, будь ласка, це гарне ваше паркування?
Місця не було, тут стояло три машини.
Дивіться. Барвінок, пуста парковка. Ну, але ви оце от, ви хочете сказати, що це нормально?
Ні, це нормально.
Я викликав ДАІ на місце, ви знаєте? Якщо ви можете, почекайте, будь ласка, на вас складуть адміністративний протокол.
Прошу?
Якщо ви можете, почекайте, будь ласка, на вас складуть.
Ні, не можу.
Ну, то тоді прийдеться їхати до вас в поліклініку. Розумієте? Я зафіксую, як ви зараз будете звідси виїжджати, так що все одно відеозапис буде.
А в чому до мене в поліклініку, а поліклініка є. А звідки ви знаєте, хто я?
Знаю, знаю, вашим знаю. Часто ви стаєте з порушенням правил дорожнього руху.
Я часто стою.
Да. Да.
Ну, оце ви не праві.
Я бачив, де ви стоїте, знаю, де ви ставите машину, що ближче 10 метрів до перехрестя так само.
Ну, а де я там маю на роботі поставити?
Це вже не до нас, розумієте, чесно.
Ну, а до кого? Ну, добре, ви фіксуєте проблему, ну, не.
Зараз ви реально порушили, дивіться, ви не залишили навіть, люба мама має обходити вашу машину.
Так там є прохід також.
Де? Це є тротуар. Якщо мені треба сюди пройтись, розумієте? Ви виїжджайте, виїжджайте.
Їдете, та нема питань, мене просто люди чекають. А в чому проблема? Не можна там проходити? Я не відмовляюся, я підпишу.
Підпишете, не відмовляєтесь?
Ні, не відмовляюся.
Добре, добре, добре.
Нащо шоу робити, я не розумію.
Ви...
Їхали, попередили, сказали, та й все.
Я просто, це є нагло, це є реально нагло. Це їзда по тротуару раз, ви не залишили 2 метри до пішохода, це 2.
Я пояснюю, пішов я на 5 хвилин, не було де стати, бо там три машини.
Я тут вже теж 5 хвилин стою, розумієте? Ну, це...
Добрий день, дозвольте вас.
Добрий день, заходьте.
Христос воскрес.
Поїхали.
Добрий день. Маємо трошки 3 хвилини вашу увагу забрати. Мужчина, перепрошую, дозвольте. Де вона від вас зайти? Просто не хочу, щоб всього. Павло Пане чи по батьку?
Чуєш, Богданович? Сідайте. Сідайте, та без питань, що ви це? Я ж кажу, що порушив, не відмовляюся.
Павло, така ситуація.
Бо це...
Ні, Володь, я все розумію, я що, сперечаюсь? Не сперечаюся.
Ми на роботі сіво і.
Давай, сідай. Сідай, давай.